Вибрала ось скільки води була повна діжка пластмасова. Її все рівно треба на зиму опорожнити, щоб вона не тріснула взимку, коли будуть морози. Ось у нас таке небо зараз, прийшов дощик. Він іще січе, але міленький. То в мене була північна сторона, а це південна сторона. Ось у мене також тут вода збирається у цю діжку, але тут вона менше, наповнилося менше водою. Половини навіть немає. Та я зараз носила водичку, погляньте, яка гарна інсталяція. Ой, це сюди не входить. <laughs> Ось треба ховати вже свої ті, що поставила на розмноження. На укорінення не знаю, дадуть вони, вони чи ні. Ось моя етажерка так виглядає з цього боку. Ось гортензії від Наталі. Треба йти у місто, я випила щойно німесулід, тож мене попустить. І я піду, усе ще лежить, усе ще не прибране. Оці посилочки треба також сховати на зиму. Оце я так і залишу, тут нічого не пропаде, а посилочки треба буде забрати. Та відра поховати вже. Думаю, що не буду вже поливати. Німфейки тут і залишаться, треба тільки водички їм додати. Повністю по ці вінця долити води. Отак я, ось так я його оформила. Отак я хочу. А сюди треба якесь дерево посадити. Ось. Або травку якусь. Ой, не можу. Не можу розігнутися. Зігнуло мене буквою «зю». А щоб розігнутися, <laughs> треба випити німесулід. Або німід. Ібупрофен я зараз поки що не п'ю, бо він додає тиску. Ну, це вже перевірено на мені. Це я горох розкидала, і воно залишилося. Ці горошинки залишились у сосні. Так, це глід, бояришник. Бачите, як він гарно розфарбувався. Якраз утрамбує мою доріжку, щоб щільно при... прилягла жерства. Бачите, вона навіть не хилитається. Хоча треба трішечки привести жерстви і ще місцями докидати, тому що камінчики, ось бачите, виступають ребра камінчики, треба буде довести. Але це не критично, це не терміново. Ось я долила водички сюди в озеро. Правда ж воно виглядає живописніше з водою, з цими корягами, з цим мечем кладенцем. Ось він. Ось він, ось він.
Травички тут ще живуть. Ну, ще живуть. Вони мають жити. Ось так виглядає моє озеро. Човник, який викинула на берег. Помила камінці, бо камінці мають, мабуть, мають бути чисті. Дощик допоміг, та я ще помила. Мої гранатики стоять, мабуть, на зиму я їх трішечки прикрию горщиками, бо вони маленькі. І я їх витягла з голим корінням, і вони, бачите, цей тут такий ріст. Тут був великий кущ, метр двадцять вже було. Але не пішов, не захотів. А ці я досадила. Так, і додала бузину, не знаю, постригти її чи ні, вона тут мені дає тінь трішечки. Тож я сподіваюсь, ось таку композицію. Це з велосипеда. Знаєте таку? Ой, як він називається? Багажник. О, багажник ось я при, придавила оце, щоб, ну, може, коти скак... будуть скакати. <laughs> Оце моя інсталяція. Оце іду і сміюся. Ви знаєте, як це розвантажує оці погані примхи природи та примхи нашого сьогодення. Примхи. Це не примхи, це, це жахіття, це страхіття. Ось такий ліхтарик я зробила ще на своїх кактусах. Ось поставила, це були кактуси колись у формі кактуса. Так, що я щось хотіла, думала, щоб не забути ще показати. Ось я долила водички сюди. Ну, оця плівка мене, вона мене якось некомфортно вона виглядає, негарно. Мені не подобається. Ну, робити нема чого. Трави розростуться, ось я там насадила травичок, вони, може, прикриють трішечки. Німфейка тут буде зимувати з камишом, з очеретом. А оту троянду, мабуть, треба викопати, там щось їй погано. Це блек, ой, не блек, бакара, ні. Ой, я полюбляю темно, темні-темні троянди, темного кольору. Такі вони, наче оксамитові, бархатисті такі, розумієте? І я ось накупувала оце усе, що блек, я колись купувала. А купувала я в посадці. Ну, це ще було до війни, це було, мабуть, років вісім тому, а може й десять. І ось у мене оця, вона поганенько росте, але я її пересадила. З цього квітника, ось тут вона у мене була. Я її пересадила сюди, щоб вона вилася. Ну, у нас стереотипи, розумієте? Якщо опора, то вона має бути чимось зайнята.
в'юнким чимось таким. Ось у мене отут опори, я недавно оці кактуси поставила, три штуки тут для тіні садочку. Я повторююся вже десь десять разів. І я тут насадила клематиси, але я не думаю, що вони тут у мене будуть рости. Я посадила, тому що я не продала їх на базарі, і щоб їх не саджати у горщики на зиму, я їх весною викопаю і знов понесу на базар. Ось цвітуть моя, мої трояндочки. Ще навіть гібіскус White Chiffon намагається цвісти. Так ось, я загубила думку, загубила те, що хотіла сказати. Ось там моя картина, не, невдала картина. Я саджала на клей П В А. Ой, вибачте, на жидке скло. Воно не тримається. Ось там скалу я зробила, потічок не цей. Хай так стоїть, зиму вона перестоїть, а там буду думати, що робити. Треба туйки почистити. Так, піду я, мабуть, піду я, мабуть, у місто. Буду одягатися. Ось так дощик мені допоміг набрати водички. І, до речі, треба перевірити цю плівку, бо в мене ж коти тут лазять, собаки. Можливо, вони її порізали своїми кігтями. Ну, ось я побачу, треба було відмітити якимось фломастером, який був рівень води. Так, може, ще буде сьогодні дощик. Я, я не знаю, побачу. Як буде дощик, буде добре. Я вже понабирала собі баклажок. Ой, як багато у мене вже баклажок. Я зараз навіть похвалюся. Це ж я набираю воду, а потім навесні, якщо мені потрібна водичка, я їх опорожнюю. Погляньте, яка в мене тут батарея вже. Бачите, як багато. Це кручений панич, він, мабуть, не встигне зацвісти. Треба цей ще клематис зрізати. А який він? Ось він цвів. А я не пам'ятаю, треба подивитися по відео, який він. Бо я обіцяла Наталі, в садку у Наталі вислати клематиси. У мене їх багато. Я, я залюбки поділюся своїми клематисами. То щось отак. Все. До наступної зустрічі. О, я все забуваю його забрати. Треба забрати, бо тут же ж оце треба приробити кудись. Це також декор. Це все декор. Ви що думаєте, що це просто так усе лежить? Ні, не просто так.
Так, пішла. Піду, піду, піду. Ось трішечки води набігло сюди, тому що мені треба сюди нахилити оцей стік води. Він туди більш йде на діжку, на ту залізну. А треба зробити сюди. Це мені треба зайнятися. Але як його зробити, я ніяк не второпаю. Я там піднімала, а воно все одно йде туди. Ну, треба буде більше підняти. Але я зроблю все рівно, я зроблю. Зроблю сама, я нікого не кличу, я люблю сама робити. Не зробила, невдало, перероблю. Ще раз невдало, ще раз перероблю. І так десять разів, а може і двадцять. Треба чимось займатися. Треба, щоб не зійти з глузду. Доброго дня усім. Оце, мабуть, заберу звідсіля, це сумах. Кудись його прикопати, хай сидить у землі, бо я його тягаю, а це ж навантаження на спину. Я і так ледве дибаю без пігулок. Ось грушка цей вже зафарбувалася в такий колір. І ось, ось там у сусіда такі кольори. Ну, осінь, розумієте? Гарної усім осені. До наступних відео.